Так, всіх вітаю. Компанія Пронмонтаж вирішила зробити підземні роботи. От забираємо три, сімсот метрів підземної гофри сорок міліметрів перетині. Ось тут нам допомагає в цьому Volkswagen B вісім. <laughs> Бачимо тут, ось тут бачимо, ось тут, тут все забито. Будемо маркувати світильнички, бо їх будуть встановлювати на землі пізніше. Ось з'єднувальні муфти. На, будуть все це робити. От Леонід Володимирович, він зараз чіпляє ось цю всю, я навіть не знаю, як це сказати. <laughs> Леонід Володимирович, побажай людям
Бажаємо всім здоров'я.
міцного здоров'я.
Все буде Україна. Все буде гаразд, працюємо далі. Ну, так от ми виконуємо роботи. Зараз ми закупили матеріали і веземо їх на об'єкт. Все буде добре. До зустрічі!